Одне із таких перших переконань, які можуть понівечити і знищити сімейне життя дуже сильно, це переконання у чоловіка, яке звучить так. А от я не романтик. От розумієте, є такі хлопці, які от у них батьки були, там, батько був романтичним, батько приносив мамі квіти, він все пам'ятав, знав, коли в неї день народження, постійно без цукерок жодного разу додому не приходив, постійно то якусь надувну кульку, там то ще щось він завжди десь міг знайти. От такий у мене був батько, хтось каже. А в мене, навпаки, у мене батько був такий гиш, суровий, він так кулаком по столу, так, як справжній такий мужик.
Ух.
Да, і він заробляв гроші, він такий був, з-под лоба на всіх дивився, такий був серйозний. От я в нього, от я виріс от в такого батька.
Та тому мені вся ця сентиментальність.
І оце вся ваніль, оці всі сльози, соплі, оці всі конфети, цукерки, оці всі кульки, квіти, от нащо воно все потрібно?
Да. <laughs> Та ваніль.
От реально кажу з досвіду консультування деяких сімейних пар, у чоловіків дуже часто є переконання, що я не романтик. Є ось такі хлопці, які росли в таких сім'ях, де батько був романтик, і вони могли подивитися на цей приклад.
І у них все добре, да.
А в мене взагалі не так. Я про свою сім'ю піклуюся через те, що я заробляю гроші, я приношу все в сім'ю. Я не йду на автомати грати, я ці гроші не спускаю в якомусь пабі або в барі.
Там. Ми он купуємо там для будинку те.
Да, у нас є певний розвиток, ми тут купили мультиварку, тут ми купили нові стільці, тут у нас новий стіл з'явився. Тобто я все в сім'ю. Ось це мій спосіб сказати моїй сім'ї, що я її люблю. Оце моя є турбота про мою дружину. А оце все романтика, це все несерйозно. Воно все до перших проблем. Воно все це все щось таке, не треба на це взагалі витрачати час. Якщо така позиція у чоловіка є, то звичайно, що його дружина буде дуже сильно від цього може страждати. Тому що їй, як і більшості жінок, може хотітися певної уваги, певної десь якусь квіточку отримати, десь якусь цукерку побачити, десь отримати смс-ку, що ми там увечері їдемо на якусь вечерю, або повернутися після роботи додому і побачити, що там є якась готова вечеря, є певні там якісь свічки, там ще щось. Або вона там отримує смс-ку, що там зараз, завтра їдемо там в кіно, там, чи завтра їдемо у відпустку, там, чи ще щось, чи ще щось.
Для більшості жінок романтика – це необхідна річ, на мою думку. І коли чоловік постійно, все своє життя, він намагається пояснити, чому він не романтик, він постійно намагається навести кучу прикладів, він постійно намагається всім все пояснити, мені здається, що набагато легше, от
Піти купить квіти вже нарешті.
ти йдеш мимо цієї бабулі там з квітами, ну ті там 100-200 гривень, вони погоди не створять реальної ніякої. Ти просто їх, ви просто захопив ці квіти, ти просто приніс, ти просто подарував ці квіти, і ти кажеш, ці квіти дуже гарні, але наскільки ти в мене вродлива, жодні квіти не можуть з цим порівнятися.
Зате як допоможуть тобі. Ну і все.
Ну, тобто дрібниця, малесенька дрібниця, яка потребує декілька хвилин вашого часу, просто декілька хвилин, декілька сотень гривень. І дружина в піднесеному настрої може бути весь день. Її ці квіти можуть ще 2 тижні потім радувати і давати їй натхнення, і вона буде розуміти, що ви насправді її любите. Якась дрібниця, ти просто десь сказав якийсь комплімент, ти сказав, сьогодні ти у мене дуже-дуже вродлива, у тебе сьогодні неймовірна сукня, а яка зачіска, а ще щось. Вона прийшла після манікюру, ти кажеш, а ну покажи там руки, о, прикольно, в тебе там, ну, там різний колір.
І все, і сидиш, ахаєш і охаєш.
Не треба бути прям, намагатися бути актором в цьому, але просто увага.
Ні, звісно, звісно.
От просто малесенька увага.
Щира, відверта, так.
Так, просто маленька увага. І ви побачите, наскільки буде змінюватися її стан, наскільки вона по-іншому буде до вас ставитися, наскільки частіше вона буде там цілувати, обіймати вас.
З якою легкістю вона буде готувати вам обід, навіть там, в тому числі, це теж.
В тому числі. Тож, переконання «я не романтик», воно коштує дуже дорого, дуже дорого, приносить нуль, нічого не дає вам, як чоловіку, а ваші відносини тримає на дуже сухому, дуже нецікавому рівні, де насправді ви нічого не виграєте від того, що тримаєте за переконання, що ви не є романтик.
Так що всім нам, романтикам, бути, не оминаємо ларьочки з квітами, як то кажуть, при можливості. Окей, я думаю, це ж не єдиний наш косяк може бути.
Є друга дуже важлива річ. На мою думку, вона ще, мабуть, ще важливіша, ніж навіть романтика. Це коли чоловік демонструє таке нехтування і неуважність. Тобто він знецінює стан і настрій своєї дружини. Ну, тобто вона, наприклад, вона намагається йому щось сказати.
Як це відбувається, так?
От вона намагається з ним якось поговорити, сказати, там, послухай, От мені не подобається те, що у нас відбувається там оце, оце, оце. От, наприклад, ти мені от інколи там кажеш, що такі речі, ці речі мені там, вони мене ображають. Або там, мені не подобається, от, що у нас там в домі там, якийсь там твій стіл, або якась твоя там майстерня з інструментом, воно займає там дуже багато простору, у мене нема там куди поставити те, те, те. Будь-що. От дружина просто намагається донести якусь думку, або в відносинах, або в битових питаннях, або в вихованні дітей, будь-що. І чоловік інколи, на жаль, чоловіки інколи, вони просто відмахуються від того, він каже, та слухай, це...
Що ти тут розказуєш? Ну, що ти розумієш в цьому?
А потім ще ось так каже, ну, та от в неї гормони. Він потім, коли з друзями спілкується вечором, каже, що вони там, що там твоя? Та у неї там гормони, у неї зараз там цикл, і вона зараз там у мене трохи там перебіситься, заспокоїться, і все буде нормально. А зараз вона там така в мене.
Рись.
Да. І оце нехтування і неуважність до реального стану своєї дружини, неуважність і нехтування її реальними потребами, це те, що призводить потім, що в якийсь момент ви отримуєте від неї повідомлення, або вона вам в очі в очі каже, що слухай, мені якось, я не можу більше з тобою йти одним шляхом. Я втомилася від того, що я сама. Я втомилася від того, що ти мене не слухаєш. Я втомилася, що тобі плювати на всі мої прохання. Я втомилася від того, що ти взагалі мене не поважаєш і не сприймаєш мене. І дуже багато сімей, вони розсипаються саме через те, що у чоловіка є оце нехтування і неуважність до реальних потреб і до реального запиту, який є у її дружини.
Знаєш, що цікаво, що тільки коли Титанік тоне, ну ми можемо так назвати, чоловіки вони такі оговтаються, ну я і про себе теж кажу, що буває хоп, і ти такий розумієш, опа, а вже якби нависла загроза, вже вона якби говорить так, ну зовсім інакша риторика, і ти такий починаєш аналізувати, наскільки там, де ти схибив, хоча до цього ти навідріз не хотів цього бачити, слухати. Окей, два косяки ми вже розібрали.
Так.
Я не романтик, і другий – це те, що ми не вміємо слухати, ми нехтуємо якимось цінностями.
Нехтування. Так.
І я ж так розумію, це не те, тому що Титанік хоч на один айсберг натрапив, але айсбергів у нас тут може бути багато, да?
Так, є ще одна річ, яка теж призводить до того, що стосунки псуються, це коли у чоловіка нема амбіцій здорових, коли в нього відсутні здорові амбіції.
Тобто він ні до чого не прагне, не розвивається, от він там, як це?
Навіть візьмемо ситуацію, що він забезпечив їй базовий рівень, тобто базовий рівень сім'ї. Тобто був період, коли він там більше <clears throat> працював, він щось там намагався, будував, можливо, навіть якусь там власну справу там десь створив щось. Але є вже ситуація, коли більш-менш з грошима ситуація визначилася. Є якась там квартира, можливо, є якась автівка, є якісь там гроші на фінансову подушку безпеки навіть відкладені, можливо, навіть є гроші на відпустку.
І в якийсь момент чоловік розуміє, що ну непогано ж вже все. Ну от в цілому ж, ну все непогано. Є, ми там влітку кудись там поїдемо, відпочинемо, може взимку там вирвемося і там на лижі в Карпати десь поїздити. І він розуміє, ну в цілому ж все непогано вже. Ну окей. І десь можна подивитися телевізор, там полежати, футбол, десь можна з друзями там вже в сауні побути там декілька годин, десь можна просто там ще чимось позайматися, там якусь гру пограти там за комп'ютером. Ну все ж окей. І дуже часто жінка потрапляє в таку ситуацію, що вона розуміє, що їй дуже потрібно, щоб щось змінювалося, щоб був певний прогрес, що, можливо, двокомнатна квартира з ремонтом перетворилася на трикімнатну, бо підростає дитина, їй потрібна там окрема кімната.
Це не... Да.
Можливо, вона розуміє, що їй не тільки хочеться там колись там в Карпати поїхати, а можливо, там хочеться кудись за кордон поїхати. Можливо, вона не хоче весь час там носити Зару, інколи їй хочеться в Massimo Dutti щось там вдягнути. І ми кажемо не те, що вона там меркантильна, матеріалістична. Ні, просто це реально для неї важливо виглядати красивою, мати певний прогрес, розуміння, що моє життя змінюється, що ми йдемо кудись далі. Це не справа в тому, що вона така матеріалістична. Це у неї є нормальні здорові амбіції, щоб в її житті щось змінювалося. І коли чоловік, він каже, а у нас все добре, у нас вже все класно, у нас вже все круто, все влаштовує, все є, то він може дуже сильно глушити оцей емоційний зв'язок між ними, і він може створювати умови, що жінка починає відчувати себе як в теплиці, а в теплиці тільки рослини ростуть.
Овочі.
Да, овочі і рослини. І треба розуміти, що якщо у чоловіка в якийсь момент ці фінансові амбіції вимикаються, то якщо ви можете почати трошки якось свою сім'ю краще забезпечувати, завжди класно використовувати ці можливості, і класно, коли ви можете дати своїй дружині певне відчуття розвитку, фінансового прогресу і її якісь мрії, амбіції, її цілі, щоб вони теж були для вас важливими і ви теж рухалися в цьому напрямку.
Класно, я так розумію, це треба чоловікові якось себе, ну, дисциплінувати постійно. Це має бути закладено, напевно, ну, от як ми говорили попередньо, що ти здобувальник, ти годуєш, видобувальник, я перепрошую, що ти постійно маєш, ну, там, більше, більше, і це нормально, знаєш, прагнути постійно більше, більше, так?
Да, видобувальник. Ну, є в Біблії написано, що коли статки людини збільшуються, ті, хто потребляє, теж збільшуються. Тобто, коли у людини ростуть доходи, збільшується і витратна частина. Тож, це я не кажу, що всі мають бути мільйонерами там, і гроші це мають бути номер один тема. Я просто кажу, що якщо Одного, наприклад, чоловіка все влаштовує фінансово, і він каже, ну, у нас же є там $700 на місяць, ну що ще треба, на життя нам вистачає. А дружина розуміє, що дитину хочеться віддати там в таку школу, хочеться, щоб була у неї теж автівка, хочеться, щоб потім дитина могла там навчатися в якомусь міжнародному вузі, потрібні зовсім інші фінанси. От проблема, коли чоловіку все добре, а дружина розуміє, що може бути набагато краще.
Тому треба прийти до порозуміння і поговорити, я так розумію, між собою, щоб разом ви прийшли.
І чоловіку ввімкнути якісь фінансові амбіції трохи.
Окей, фінанси ми торкнулися. Що ще?
Дуже базова річ, але я вважаю за потрібним її так трошки роз'яснити, тому що інколи буває ситуація, що чоловіки не дуже сильно якось піклуються про свій особистий вигляд і те, як вони виглядають.
Це, типу, у дружини там 10 пар туфель, а він в одних кросівках ходить <laughs> весь рік.
Ну, це такий екстремально критичний приклад, але так, якщо ми, от, мені завжди цікаво це от, на такому от прикладі, що коли ми йдемо кудись на зустріч, або якби, не дай Боже, це якийсь публічний виступ, де ми будемо на сцені, чи будуть камери, мікрофон, там, то всі виглядають майже ідеально. Тобто найкращий одяг, там, жінка манікюр, вона там краситься, тобто у неї вона буде виглядати чудово. Вдома інколи ситуація повністю навпаки. Я не кажу, що вдома треба ходити жінці на високих підборах і завжди виглядати як фотомоделі, але я кажу, що буває перекос в тому, що вдома ми виглядаємо один для одного дуже примітивно, дуже нецікаво.
Ну, бо нащо? Ну ми ж вдома.
І ми в якійсь там старій майці сидимо, а коли ми йдемо на зустріч із незнайомими людьми, людьми, які бачать нас перший останній раз, ми вдягаємося дуже класно. Тож для чоловіка, ну, я розумію, що у вас там є якісь улюблені там штані, можливо, ви там любите якісь шорти, да, там, чи в якихось ви там трусах, я не знаю, білоруських любите там ходити вдома, у вас є улюблений, там є якийсь трикотаж у вас є, наприклад, да?
Шорти. Ні, білоруські зараз заборонені. В сердечко.
Да. То треба от розуміти, що ну, от для того, щоб більш бути трошки привабливим, ну, купіть якийсь там домашній костюм. Це не так дорого коштує. Ну, нехай це буде якийсь новий спортивний костюм. Нехай це буде, можливо, якась там сорочка, там якісь штані. Але це буде щось нове, щось, що трошки інколи змінюється, декілька комплектів. Інколи займатися спортом, слідити за своєю фігурою, Працювати над собою. Це базові дуже прості речі, але вони і створюють між вами певне відчуття поваги, розуміння, що вам приємно дивитися на дружину, дружині приємно дивитися на вас. Коли ви розумієте, що у вас десь вже там росте купол десь по центру, то, можливо, треба там сходити в спортзал, там, да, займатися з тренером, можливо, треба переглянути щось там в своєму харчуванні. І якщо ці речі не робити, то потім можна в якийсь день просто прокинутися і зрозуміти, що нема потягу у вашої дружини до вас взагалі. Тобто ви їй не цікаві ні в інтимному плані, ні в інтелектуальному плані, бо ви нічого не читаєте, не розвиваєтесь, не працюєте над собою.
І в зал не ходити.
Да. Саме тому от догляд за собою як фізичний, так і в плані свого особистого розвитку, мені здається, це дуже важлива тема, яку треба підіймати.
Ще одне таке питаннячко, це вже, напевно, більше, знаєш, не про те, як чоловікові працювати над собою, бо ми поговорили там, от, скажімо, там якісь упередження, тіло, своє зовнішній вигляд, там увага, а це вже більше, як чоловік ставиться до дружини і наскільки він їй дає простору. Бо, знаєш, є у нас така штука, поняття, як підвищений контроль, як з боку там може бути дружини, так само з боку чоловіка. Що він всюди, він має знати, де вона, він має знати, що вона робить, він їй там, типу, все контролює. Ну, є от така манічка. Це, я так розумію, теж згубно буде для родини.
Якщо занадто, то так, тому що надмірний контроль, на мою думку, це прояв невпевненості в собі. Тому що якщо якийсь старий однокласник їй там написав якесь повідомлення, і навіть якщо вона там десь в 9-10 годині їй там блимнуло щось, і вона почала відповідати, і ви вже створили там їй сцену о тему, хто це такий, а чого він тобі так там пізно пише, а які в тебе були відносини, у вас що був шкільний роман. От це все тільки демонструє вашу невпевненість. Тому що якщо взяти там такий найжахливіший сценарій, що ваша дружина насправді має на стороні якісь відносини і вас зраджує. По-перше, ви можете про це дуже довго не дізнатися, вона може це дуже майстерно приховувати. Коли ви починаєте кидатися на кожну її переписку, ви починаєте кидатися на будь-яке там її спілкування з будь-якою людиною, ви ніяк не відіб'єте її у іншої людини. Ну, навіть якщо це там хтось насправді є. Ви тільки розробите гірше. Тому що ми обираємо один одного через те, що нам комфортно бути з людиною. І надмірний контроль – це те, що обрублює і гасить оцей комфорт, і воно створює просто враження, що ви невпевнена дитина, яка не може пропрацювати свій внутрішній якийсь страх, і ви виміщаєте це все через те, що ви намагаєтесь контролювати максимально.
На дружину.
На мою думку, коли ми ревнуємо один до одного дуже сильно, це невпевненість іншій людині дати право вибору. Тому що ви чого боїтесь? Ви вже її чоловік, вона вже, можливо, від вас народила там одного, двох, трьох дітей. Якщо ви працюєте над собою, якщо ви найкращий варіант для неї, ви людина, з якою вона йде по життю, ну яка різниця, що їй якийсь однокласник там десь щось написав, чи якийсь гарний хлопець їй там вогники на її сторі скинув в інсті. Що це змінює глобально, якщо ви працюєте над собою? Тож жодна людина не стала щасливою через надмірний контроль. І жодні відносини, вони через надмірний контроль не стали кращими. А надмірний контроль згубив дуже багато відносин.
Ще одне, про що ми поговоримо, я думаю, це буде вже останнє. Це, зокрема, ревнощі не до людини, а до певної там справи, коли чоловік, він проводить час не тільки з тобою, а, скажімо, він проводить його сам, він може чимось займатися. І є теж таке упередження, що ми ж родина, ми маємо все робити разом. Ну як це? Ну чому ти будеш там один? А чоловікові треба один. Ось цю межу особистих інтересів, якою вона має бути?
Ну, на мою думку, тут справа більше йде про те, що якщо, наприклад, жінка не отримує від чоловіка певної уваги, то вона буде намагатися якось впригнути в його життя і якось, ну, хоч, я не знаю, там з транспарантом, з плакатом, з флагом, але якось привернути його увагу і сказати, що мені не вистачає тебе, альо, агов. Якщо чоловік дає їй те, що їй потрібно, якщо він 15, 20, 30 хвилин поспілкувався з нею, посидів, розпитав, як у неї справи, вони поговорили, є певний емоційний зв'язок, це очі в очі був контакт. Після цього, якщо він піде на свою там рибалку чи буде за комп'ютером щось робити, це вже не буде призводити до того, що вона буде вважати себе, що він її не кохає.
Це типу, бо її чаша, вона буде вже наповнена.
Хоч трішки, так.
Хоч чуть-чуть.
Тобто вона вже отримала певну порцію уваги, вона розуміє, що чоловік її любить і вона для нього на першому місці, вона важлива, але ми ж не можемо 100% часу один із одним проводити. І треба розуміти, що якщо жінка отримала від вас любов, увагу, і вона розуміє, що він, чоловік мене кохає, просто в нього ще, окрім мене, є певні інтереси, і він приділяє теж їм час, там, можливо, друзі, можливо, хобі або ще щось, то це нормально. А коли вона розуміє, що чоловік постійно всьому приділяє час, а мені ні, тобто у нього є час на футбол, на сауну, там на це, тобто тут же вона відчуває, що він мене не кохає, і тут вже, звичайно, що вона буде спочатку там це потребувати, розмовляти, критикувати, можливо, потім там десь вже кричати, сваритися, але якщо вона це не отримує, є ймовірність, що вона знайде людину, від якої отримує.
Оце вже зрада. Це вже зрада.
Тож чоловікам треба бути уважними тут.
Опа.